Всім привіт! Давненько тут не виходило ніяких відео від мене, тим більше ось таких, без там якоїсь корисної інформації. І хочу сказати, що за ці декілька місяців багато чого змінилось. І сьогодні ми будемо говорити про два моїх доволі важливих рішення, які, в принципі, напряму повпливають надалі на мою роботу. Перше рішення – це я завершила роботу таргетолога. Я більше не беру проекти як таргетолог, є якісь клієнти, з якими я вже там працюю просто по декілька років, вони залишаються в співпраці. Тобто ця така історія, де я таргетолог, вона вже доходить до кінця. Це перше важливе рішення, яке я прийняла. І друге важливе рішення, яке я прийняла буквально, до речі, декілька днів тому, це покинути свою сторінку, особистий бренд, я там будувала більше 4 років. На тій сторінці вже більше, ніж 12 тисяч підписників. Всі підписники це або люди від блогерів, або від таргету. Ну, тобто це, зрозуміло, ніякі там не накрутки, гіви, ось ця всяка така штука, ніколи в мене такого не було. І от саме такі два рішення я прийняла за останній час. А чому? Чесно кажучи, прям відчула, що потрібно йти далі. Тобто в таргеті я зрозуміла, що я ось, типу, досягла якоїсь планки, але хочеться трішки більшого. Хочу сказати, що справа навіть не в доході, тому що в таргеті можна дуже класно масштабуватись, зростати, ну, тобто дохід можна постійно збільшувати і збільшувати за рахунок чеків, за рахунок команди, за рахунок європейського ринку, ринку штатів. Але до чого я дійшла за останній ось цей рік в терапії, і я прям самостійно собі зізналася, що ніякі чеки не мотивують мене далі працювати. Тобто, коли до мене заходили якісь там останні співпраці, я така: клас, все, да, роблю, прекрасно, але в мене якби не було якоїсь такої супермотивації. Ну, я думаю, тут мене зрозуміють люди, які відпрацювали в якійсь сфері і зрозуміли, що хочуть йти далі. І от таке рішення прийшло до мене, що все, типу, я готова, я хочу йти далі. А куди йду? Хочу сказати, що <laughs> дуже далеко, в принципі, не пішла, але все-таки трішечки інструменти змінюються, за рахунок яких далі я буду розвивати свій особистий бренд, а далі, знову ж таки, продавати, бути в інфобізі та й загалом варитися в сфері маркетингу, в сфері продажів.
І, звісно ж, я перейшла більше в продажі, більше в воронки, в запуски. Тобто ми вже не говоримо про якусь невеличку частинку маркетингу, саме таргет і все, а ми вже говоримо про такий повноцінний комплекс, де я як експертка, яка в таргеті з повного нуля, буквально там за півроку вийшла на 100 тисяч гривень, потім я почала робити запуски, де знову ж таки не все там було суперлегко, але в мене за плечима запуски там на 240, 270, 370, якщо не помиляюсь, 550 тисяч гривень, і це на доволі такому невеличкому блозі. І коли я вже вирішила, що все, типу, змінюю позиціонування, давай створювати новий продукт, давай переупаковувати весь блог. І тут до мене просто приходить супергеніальна ідея. Ввечері. Вже навіть я вранці запустила собі рекламу, щоб вже починала працювати воронки. І ввечері я думаю: Карін, а давай почнемо блог з нуля. Це рішення, про яке я думала ще минулого року, але тоді, чесно кажучи, я забоялась, я <laughs> не наважилась на цей крок, та й, в принципі, тоді це не так було потрібно, як зараз, тому що тоді я переупаковувала блог таргетолога на блог таргетолога. Просто з трішки гарнішою концепцією, ну, загалом з іншими сенсами, але тоді також була переупаковка. Цього ж разу змінюється все. Змінюється позиціонування, дуже сильно змінюється моя цільова аудиторія, дуже змінюються сенси, дуже змінюються, якби, ну, не прям дуже, але так достатньо сильно змінюються інструменти, якими я працюю. Тому що коли я 4 роки розповідала про таргет в себе в блозі, зрозуміло, що вже кожен просто знав, що я, про що я. І тут хочу сказати, що мене, типу, не лякало те, що потрібно робити прогріви, прогрівати аудиторію. Є різні сегменти цільової аудиторії. Хтось розумів, що таке воронки, запуски, продажі, хтось цього не розумів. Ні. Ні, мене не це, типу, там <laughs> налякало. Я вирішила, чому, власне, вирішила перейти на новий блог? Тому що вирішила, що я вже хочу це все робити класно. Перше. Друге, почати дійсно з чистого листа. І третє, і прям найважливіше, що в мене буде зібрана супер така чиста моя цільова аудиторія, тому що все-таки в старому блозі доволі різна зібрана цільова аудиторія, так як я колись продавала там чашки з фотографіями, типу ми робили на чашках фото, потім я була майстром манікюру, я також ці послуги <laughs> продавала через той блог, потім я була SMM-спеціалістом, потім я стала таргетологом, потім я була наставником для таргетологів. Ну, я думаю, ви розумієте, дуже багато сегментів різної аудиторії там зібрано. Так, там зібрані дуже класні активи, доволі великі, 12 тисяч аудиторії, доволі така якби активна аудиторія, тому що я щомісяця системно доволі так непогано продавала в цьому блозі, але все-таки вирішила, що почну цю всю історію з нуля.
Чи страшно? Я не скажу, що супер страшно. Єдине, що я не розумію, чому ця думка мені не прийшла раніше, але я дякую собі, що вона не прийшла мені пізніше, тому що я наразі працюю над своїм таким преміальним продуктом «Фенікс», де буду навчати експертів продавати на мікроблогах. І я думаю, Карін, ти ж це все одно все знаєш, давай, в тебе однозначно получиться. І знаєте, за ось ці 4 роки, коли я працювала в таргеті, я дуже сильно гналася за цифрами. Цифрами в переглядах, цифрами в підписниках, які там перегляди на рілсах, ще десь. А зараз в мене вже цієї гонки немає. Зараз вже є гонка за доходом. І я розумію, що блог з нуля – це коли ти приходиш, а в тебе кругом реально нуль. От як я зараз, типу, створила блог, там буквально 5 чи 6 людей вже на мене підписалося з моїх дівчат, десь вони там, ну, видно, рекомендації підтягують трішки мою сторінку. Я ще ніде цю сторінку не афішувала взагалі. До речі, от саме тут я вам першим дам посилання на мою нову сторінку. Обов'язково підписуйтесь, тому що там буде зібрано дуже багато крутої інформації. Я насправді підготувала та дуже багато всього, різні уроки, схеми, системи, як системно продавати, тому що я прям дуже сильно топлю за ось ці системні продажі, а не раз в півроку там продали на 100 тисяч і потім сидите півроку і ще такі, а як взагалі жити, а де взагалі брати гроші? Тому ось так. Чи було страшно? Та ні. Я, в принципі, так як я вже 4 роки в таргеті, і так як я до цього гналася дуже сильно за цифрами, я розумію, що тут може бути таке, що в мене буде 300 підписників, що в мене буде 500 підписників, але я зроблю офігенний запуск на 300, 400, 500 тисяч. І це прекрасно, тому що якраз сенс в тому, а скільки ти заробляєш, а не яка там в тебе число підписників. Великий плюс, коли ти не блогер, а експерт, і знаєш, як системно продавати через свій блог, навіть коли в тебе не так супер багато підписників. І от про що я подумала, що, звісно, якщо я це навчаю людей, то, звісно ж, і в мене вийде, тому що ця вже вся система є, вона відпрацьована, вона не просто є десь там на теорії, а вона відпрацьована на моєму старому блозі. Тому ось так. Скажу так, що це трішки хвилююче, тому що все-таки, коли ти починаєш з нуля, так, є вся стратегія, є весь план, тобто це я вже все прописала, та що там прописала, я вже почала за ним діяти, але все одно ти не знаєш, а що буде в результаті. Ти реально не знаєш, як це все буде працювати в тому плані, скільки людей до тебе прийде. Тому що, коли ти працюєш хоча б на невеликих активах, ти розумієш, що в тебе хоча б є цей актив. У мене зараз 5 підписників. <laughs> <laughs> Але вже на лютий в мене запланований запуск Фенікса. Вже, в принципі, вся система запуску готова і потрібно лише далі діяти і працювати. Тому ось так, я дуже сильно хотіла з вами поділитися цими двома <laughs> прийнятими рішеннями. Я так думаю, що ці рішення змінять весь хід далі моїх справ. Насправді, мені й самій цікаво, як і що воно буде далі, включається ось цей такий азарт. Я пам'ятаю, коли в мене був такий азарт, коли я ще розпочинала в таргеті, і тоді щомісяця я заробляла все більше і більше, там 5 тисяч, далі 10, 15, 20, і мені прям було цікаво, блін, та Карін, ну от скільки максимум ти могла заробити? Я хочу сказати, що 100 тисяч це був не максимум, просто після 100 тисяч вже я така, блін, ну вже якщо я скільки заробляю в місяць, то, ну, типу, класно, вже скільки б там не було, це все одно прекрасно, там 110, 120, 130. І от зараз я відчуваю, до речі, такий самий азарт. От прям вхожу, знаєте, ніби починаю грати ігру, коли ти зрозуміла, а як треба грати, і всі рівні дуже швидко проходяться. Ось так. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Пишіть свої коментарі. До речі, можливо, хтось з вас також починає вести блог з повного нуля. Підписуйтесь на мене, забирайте всі бонуси, які у вас будуть, тому що насправді у мене на сторінці доволі багато буде розборів по продажах, по тому, як вести свої сторіс, щоб були системні продажі, по тому, як схема, як системно продавати через блог. Ну і звісно, якщо тут є експерти, які ще досі не продають через свій блог, хочу сказати, що ваш блог має продавати, навіть якщо у вас перегляди в сторіс 50, ви вже обов'язково маєте системно заробляти. Тому, якщо тут є експерти, я вперше з вами поділюсь не лише посиланням на свій новий інстаграм, а й залишу тут посилання на своє преміальне навчання Фенікс, де всього за 8 тижнів ви побудуєте систему продажів, та у вас вже під час навчання будуть не те, що ваші перші клієнти, у вас буде черга із клієнтів, тому що я вас навчу продавати. Я дам вам всю систему, і ми відразу цю всю систему побудуємо на вашому блозі. Або ж, якщо ви хочете почати робити запуски через свій блог, або вже робили запуски, але ніяк не можете пробити стелю в запусках там в 1,5, в 2, в 3 тисячі доларів, і це ваш максимум, ніяк не можете зробити більше, заповнюйте анкету відбору на Фенікс, та я індивідуально з кожним з вас буду зідзвонюватись та робити розбір вашої ситуації. До речі, доволі класно, що проводжу ось такі безкоштовні розбори, де не просто продаю, але реально розбираю вашу ситуацію, підсвічую, де ваші слабкі сторони і де ви втрачаєте доволі багато доходу. Тому заповнюйте анкету відбору на Фенікс. Хочу сказати, що В групах буде працювати доволі мало учнів. Тобто така буде взаємодія в міні-групах, якщо ми говоримо про індивідуальний тариф, і не зробити результат просто нереально. Це кажу я, як наставниця таргетологів з повного нуля, яка 3 роки вчила таргетологів і в якої просто кожен учень з повнісінького нуля починав працювати і заробляти вже під час навчання. Це при тому, що я навчала професії. А якщо у вас вже є ніша, якщо у вас вже є досвід в своїй сфері, ви вже експерт, то повірте мені, що налагодити систему продажів буде не так і складно. Тому заповнюйте анкету відбору, буду вас чекати і підписуйтесь на мій новенький блог. Всім дякую, хто подивився це відео, всім па-па, всім гарного дня, ну і чекайте нових випусків на YouTube. Далі будуть вже, до речі, експертні розбори.